Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Козача Лопань, Гатище, Берестове, Сеньківка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Вовчанськ, Гоптівка, Басове. О сьомій десять у селі Новоосинове Куп'янського району здійснено ворожий обстріл. Травмований шістдесятидворічний чоловік. Надається меддопомога. О двадцять третій тридцять ворог завдав удару КАБ по пожежній частині у селі Білий Колодязь Чугуївського району. У результаті удару пошкоджень зазнала будівля пожежної частини. Пошкоджені чотири пожежно-рятувальні автомобілі. Легку травму отримав двадцятидев'ятирічний водій автівки без госпіталізації. О п'ятнадцятій сорок п'ять у місті Вовчанськ внаслідок ворожого артобстрілу горів дах приватного будинку, гараж, господарчі споруди та два автомобілі. Поранення отримав сімдесятидворічний місцевий житель. Меддопомогу надали на місці. О десятій сорок в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон у п'яти житлових будинках. Вибито вікна у двох закладах освіти. Постраждала шістдесятирічна жінка. Гостра реакція на стрес, без госпіталізації. О дев'ятій п'ятнадцять внаслідок ворожого обстрілу з С триста села Бугаївка Чугуївського району поранення отримали двоє працівників бригади екстреної медичної допомоги. Чоловіки віком двадцяти шести та п'ятдесяти шести років, госпіталізовані до обласного центру у стані середньої тяжкості. О дев'ятій відбувся обстріл міста Золочів Богодухівського району. Пошкоджено один приватний будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила. За добу евакуйовано дві дитини з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад сто тридцять шість дітей. Вільхуватської тридцять п'ять, Великобурлуцької сто одна.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі удари по цивільній інфраструктурі Харківщини спричинили дві пожежі. Вранці сімнадцятого березня ворог завдав ракетного удару по будівлі медичного пункту села Бугаївка Чугуївського району Харківської області. В результаті обстрілу сталася часткова руйнація та пожежа у одноповерховій будівлі пункту тимчасової дислокації екстреної медичної допомоги. Площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. Горіли конструктивні елементи медзакладу. О дванадцятій п'ятдесят сім пожежу було повністю ліквідовано. Також вибуховою хвилею пошкоджені поруч розташовані житлові та інші будівлі, автомобілі екстреної медичної допомоги та приватний транспорт. Постраждало двоє медиків, яких було ушпиталено до лікарні.
Того ж дня увечері окупанти завдали ударів авіабомбами по житловому сектору міста Вовчанська Чугуївського району. В результаті бомбардувань сталося декілька осередків займання. Горіли житловий будинок, гараж, дві господарчі споруди та два автомобілі. Загальна площа пожежі склала понад двохсот квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будівлі з надвірними забудовами. За попередніми даними, постраждала одна особа. Вночі російські терористи завдали ракетних ударів по прикордонному населеному пункту Харківської області. У результаті удару пошкоджень зазнала будівля пожежної частини. Вибито вікна, двері, ворота, пошкоджено дах і фасадну частину. Крім того, пошкоджено чотири пожежно-рятувальні автомобілі. На чергуванні у пожежному депо перебувало одинадцять рятувальників, з яких один отримав травму руки. Це водій-рятувальник місцевого пожежно-рятувального підрозділу. Медична допомога йому була надана на місці. О десятій сорок рятувальники з міста Куп'янська проводили перевірку місця обстрілу у селі Ківшарівка. Виявлені пошкодження шести житлових багатоповерхівок та двох навчальних закладів. Постраждала шістдесятиоднорічна жінка. О сімнадцятій двадцять шість під час ліквідації пожежі у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Культури Шевченківського району міста Харкова вогнеборці евакуювали двадцять мешканців. Горіли утеплювач зовнішньої стіни та балкони з першого по п'ятий поверхи будівлі. Площа пожежі склала сто квадратних метрів. Вона була ліквідована о двадцятій тридцять. Причина її виникнення встановлюється. Наслідком ще двох побутових пожеж стала загибель двох людей. У місті Дергачі горів приватний будинок на двох господарів на площі близько сімдесяти квадратних метрів. Постраждала шістдесятивосьмирічна жінка. Її сорокачотирирічний син загинув. Подія виникла о шістнадцятій сорок дев'ять. Вже вісімнадцятого березня о п'ятій тридцять вісім трапилась друга пожежа з летальним наслідком. Цього разу у приватній оселі в селі Глушківка Курилівської громади. Площа горіння склала шістдесят квадратних метрів. На згарищі виявлено тіло сімдесятидворічного чоловіка. Обидві пожежі ліквідовані рятувальниками Де Ес Ен Ес. Причини їх виникнення встановлюються.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив дві безуспішні атаки в районі населеного пункту Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив п'ять зенітних керованих ракет Ес чотириста по Харківщині, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять по Сумщині та двадцять два ударні безпілотники типу «Шахед». Військові звітують, силами П П О було знищено сімнадцять Б П Л А у межах Київської, Полтавської, Хмельницької, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Вінницької, Запорізької, Рівненської областей.
Протягом доби окупанти атакували і Харківську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Миколаєві зросла кількість постраждалих через вчорашній ракетний удар. Про це повідомляє Миколаївська ОВА. Так, внаслідок російського ракетного удару по інфраструктурному об'єкту кількість постраждалих зросла до дев'яти осіб. Раніше повідомлялось про шістьох людей. Також відомо, що одна людина загинула. На місцях обстрілів ведуться відновлювальні роботи. У Росії завершилося голосування на президентських виборах. За підсумками опрацювання майже ста відсотків бюлетенів лідирує Володимир Путін. Про це повідомляють російські ЗМІ. Як повідомила журналістам голова Центральної виборчої комісії Елла Памфілова, Путін набрав близько вісімдесяти восьми відсотків голосів. Попередньо, за офіційними даними, явка виборців становила сімдесят чотири відсотки. Як повідомляють російські пропагандисти, на окупованих територіях України Путін нібито набирає до дев'яноста п'яти відсотків голосів. В Румунії розпочали будівництво найбільшої бази НАТО в Європі. За даними ЗМІ, вартість проєкту два з половиною мільярда євро. База матиме площу дві тисячі вісімсот гектарів і загальний периметр тридцять кілометрів. Там зможуть постійно проживати до десяти тисяч військовослужбовців НАТО та членів їхніх сімей. Польські органи місцевого самоврядування забороняють фермерам блокувати важливі дороги. За інформацією ЗМІ, такі випадки є. Зокрема, у Люблінському і Куявсько-Поморському воєводствах Польщі, і пояснюються вони міркуваннями безпеки. Своєю чергою фермери подають протести на ці рішення органів місцевого самоврядування до судів, аби ті дозволили їм протестувати у визначених місцях.
Маємо від початку незалежності України по теперішній час.
У Харкові виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування.
Харківська
На обговоренні відразу декілька ключових питань: екологічна ситуація, поводження з побутовими відходами та управління відходами після руйнації. Щодо екологічної ситуації, то у зв'язку з російською агресією Харків зазнав колосальних наслідків.
разом за підтримки профільного комітету.
А нещодавно зіткнувся фактично з екологічною катастрофою через витік нафтопродуктів в довкілля у зв'язку з ворожою атакою по нафтобазі в Немишлянському районі.
Ситуація щодо екологічних проблем, на жаль, загострилася. Загострилася вона тому, що Харків перебуває під постійними обстрілами. І, на жаль, останнє потужне вибух, яке пролунало у місті, коли був прильот шахедів на нефтебазу, яка розташована поряд з житловими мікрорайонами, житловими будинками, а також річками, що стосується річки Немишля, потім Харків, Лопань, Уди. Дійсно жахливі руйнації були. І перш за все, це загибли люди, загибли родини.
Проблеми, з якими ми зіткнулися після цього випадку, це перш за все екологічні проблеми. Сьогодні ми працюємо з населенням відповідного району міста. Всі наші комунальні підприємства задіяні. Ми вже вивозимо ґрунт. Дуже багато ґрунту прийшлося вивезти з вулиць цього мікрорайону. Крім цього, цей ґрунт ми вивозимо з приватних домоволодінь і завозимо новий ґрунт. І це колосальні затрати. Ми виділили кошти з нашого міського бюджету. Крім цього, цей реагент, який нам потрібен, на жаль, ми купували тільки одну тонну реагенту, бо він дуже дорогий, він коштує двісті тридцять сім гривень один кілограм. Нам потрібно сьогодні сто тонн такого реагенту. Так, він дуже корисний, він дуже добре працює, і ми бачимо, що він, він потрібний сьогодні, але е, таке величезне кошти ми сьогодні не маємо можливості виділити, бо у нас дуже багато руйнацій, як ви розумієте. І е, дійсно тут потрібна нам допомога, допомога і резервного фонду державного.
Руйнації через ворожі обстріли зазнав у Дергачах і сміттєпереробний комплекс, що Харків планував запустити в роботу ще до повномасштабного вторгнення. Наслідки прильотів комунальне підприємство усунуло. Те, що там відбувається, члени профільного комітету Верховної Ради мали змогу побачити наживо під час своєї робочої поїздки до Харкова. Цьому комплексу, кажуть в комітеті, аналогів в Україні поки немає. Згідно інформації керівника комунального підприємства, наразі будівництво всього комплексу, де передбачене складування, переробка та виробництво електроенергії з біогазу, готове на дев'яносто сім відсотків. Але запускати його до роботи будуть поетапно. Розпочнуть з переробки полігонного газу, щоб виробляти електрику. Членам комітету проект, що Харків вже втілив в життя, подобається, але, кажуть, не вистачає ще сортування сміття на етапі збору від населення.
Загалом заводів різної потужності, два, може два, відповідно норми екобезпеки. При цьому обсяги управління побутовими відходами, яке враховувало в собі будівництво, враховується із логістичної потреби з населення, відповідно з прив'язки до районних.
В свою чергу планують приїхати на відкриття комплексу. Не виключає, що це може відбутись вже цього року.
Безумовно, цей проект, як я вже казав, він є новаційним, він є новітнім для нашої країни. Безумовно, він є таким, на який можна орієнтуватися, але тим не менш в кожній області, в кожному місті свої особливості. Кожне місто є утворювачем і різного обсягу відходів, і різної морфології відходів, і різних проблем в подальшому е, сортуванні і захороненні відходів. Тобто, безумовно, загальні принципи, загальноєвропейські принципи, принципи ієрархії управління відходами, е, принципи запобігання захоронення відходів, надмірного захоронення відходів, вони мають зберігатися при всіх моделях, моделях створення таких комплексів. Але те, що ці комплекси можуть бути і мають бути індивідуальними в різних, в різних містах нашої країни, це безумовно. Я сподіваюся, що такий приклад він буде запозичений іншими містами.
Тим часом, прогнозують в профільному комітеті, найближчим часом будуть ухвалені відповідні законопроекти. Зараз вони в роботі. Саме вони мають врегулювати стан справ з сортуванням та захороненням сміття в країні. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.
У Шевченківському районі по вулиці Дерев'янка працівники ка пе «Харківводоканал» замінюють технічно зношені ділянки мережі холодного водопостачання.
Зараз проходить розробка ґрунта механізованим способом, під час якої виконується розробка котловану, чистка колодязя, підготовка під заміну технічно зношених мереж холодного водопостачання. Ми плануємо замінити три засувки діаметром Д триста і технічно зношений водопровід діаметром Д триста матеріалу сталь десь біля п'яти метрів.
Комунальники наголошують, працюють без відключення споживачів від послуги. Зараз проводяться підготовчі роботи. А після того, як дослідять весь фронт робіт, будуть приступати до заміни труби на більш сучасну та міцнішу. Сам Олександр Омельчук працює на підприємстві вже дванадцять років. Ділиться, найскладнішим виявився дві тисячі двадцять другий.
Так, було страшно, але все одно кожного дня із, ізо дня в день виїжджали на лінію, працювали, ремонтували труби, відкачували підвали, де були бомбосховища, де ховалися люди від обстрілів. Ремонтували труби після пошкоджень, після прильотів дуже часто. Самі також теж потрапляли під обстріли. Але прожили все добре, працюємо далі, все гаразд. І продов-, і будемо працювати, і продовжуємо працювати. Користуючись нагодою, хочу усіх привітати комунальників з наступаючим днем комунальника, побажати всім сумлінної праці, мирного неба, ну і всім всього самого-самого найліпшого.
Завдяки такому настрою та самовідданій роботі працівники всіх підприємств Харкова тримаються і роблять все можливе для того, щоб жителі прифронтового міста не відчували незручностей у тяжкі часи війни. Кажуть, готові працювати і надалі, аби наближати перемогу. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Завдяки ним Харків живе та працює. А все це про працівників самої героїчної сфери, що об'єднує в собі комунальні підприємства водоканалу, енергетики, газового, теплового та дорожнього господарства. З професійним святом Днем житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення привітали комунальників Новобаварського та Холодногірського районів та подякували кожному за самовіддану працю, за те, що, незважаючи на всі небезпеки та складності воєнного часу, вони утримують спільний міський фронт під назвою «Комунальний».
Ми любимо наше місто, працюємо задля наших мешканців, задля добробуту нашого міста. Для мене Харків – це місто-герой, і всі харків'яни – це герої. Шановні комунальники, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам та вашим родинам миру, добра.
Професія дорожнього робітника, вона не тільки потрібна, але і дуже-дуже важлива для нашого міста. Коли ти бачиш, як розквітає вулиця після того, як ти зробив там дорогу, коли ти прибрав сміття, коли ти почистив зимою сніг, коли люди всі виходять щасливі, всі дякують. Це якби зігріває, надихає і хочеться працювати і працювати на, для нашого міста.
Спочатку було дуже важко, це я маю на увазі, коли почалась війна. Роботи було дуже багато, дуже. Багато було зруйнувань. Восстанавливали все за сутки, майже максимум за дві доби восстанавливали. Плюс своєї роботи ще дуже багато. Це наша повсякденна робота, і прочищання, і убирання города. Я бажаю нашим комунальникам, щоб ця війна ніколи не омрачала наше повсякденне життя, щоб ми е, працювали на благо рідного міста.
І саме Початку війни ви доказали, що ви найкращі, що ви герої. Дякую вам кожному. Завдяки вам наше місто живе. Завдяки вам, незважаючи на жахливі обстріли, наше місто найчистіше і найкомфортніше місто в Україні. Завдяки вам в квартирах харків'ян тепло. Завдяки вам є вода і холодна, і гаряча. Завдяки вам у нас якнайменше по всій країні було блекаутів. Завдяки вам сьогодні, коли приїжджають до Харкова чи то іноземні гості, чи то наші гості, вони завжди кажуть, як це можливо, щоб місто було таким гарним, щоб місто було таким ухоженим і таким чистим. Я дякую вам всім. Дякую нашому ка пе «Благоустрій», дякую ка ве бе о, дякую тепловикам, водяникам, дякую всім дорожникам. Хочу побажати кожному з вас, перш за все, щоб найшвидше була наша перемога, щоб нарешті настав мир. Кожному з вас хочу побажати родинного затишку, щастя, гарного настрою і разом відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків. Дякую вам за свято вас!
Дякували та вітали з професійним святом і комунальників Салтівського району. Для них також були урочистості. Проте і ті, хто щоденно слідкують за чистотою в районі, водою в кранах та теплом в батареях, самі довели, що вони не тільки професіонали своєї справи, а ще й творчі особистості.
Ми дуже вдячні, що ми працюємо і живемо в самому найкращому місті Харкові, місто-герой, і це завдяки нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову. За його працю денну і нічну ми на нього рівняємось. Ми хочемо, щоб наше місто розквітало, було ще краще, ніж воно є. Шановні комунальники, шановні колеги, я вас вітаю з нашим святом. Ми не підведемо наше місто, будемо працювати.
Незважаючи на те, що зараз дуже важкі часи, йде війна, ми хочемо допомогти нашою роботою підіймати настрій нашим людям, які живуть тут, які залишаються в Харкові. Хочемо сказати велике дякую нашому меру за те, що він допомагає нашому місту, за те, що всі комунальні підприємства можуть працювати, за те, що наші діти можуть навчатися. Хочемо привітати наших комунальників з їх професійним святом, побажати здоров'я, щастя та скорішого миру.
Працюючи в комунальному закладі, на власні очі я бачу, як завдяки спільній праці нашого мера, адміністрації району, благодійних організацій, комунальних підприємств та мешканців все рівно відновлюються будинки, відбуваються ремонтні роботи. Користуючись нагодою, хотіла привітати всіх комунальників з професійним святом, а побажати найжаданішого для всіх нас – це перемоги найскорішої.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.